Синдром діабетичної стопи – це є загалом таке сукупне захворювання, яке включає в себе порушення периферичної іннервації і периферичного кровотоку або атеросклеротичного ураження судин. Воно розвивається на фоні неконтрольованого цукрового діабету. Існує декілька форм синдрому діабетичної стопи – <clears throat> нейропатична, ішемічна і змішана. В основному переважає нейропатична форма синдрому діабетичної стопи. Основними її проявами може бути порушення іннервації, відчуття болю і порушення температурних відчуттів. Отримавши якесь пошкодження на стопі, може не відчути його, яке в свою чергу приведе до ускладнень в плані розвитку трофічних виразок, нагноєння. Як тільки появляються перші прояви, а це може бути печіння, поколювання, порушення тактильної чутливості, потрібно якомога швидше звернутися до профільного спеціаліста для того, аби він провів певні дослідження і навчив пацієнта доглядати за своїми стопами. Найважливіше при перших таких проявах навчити пацієнта правильно за собою доглядати. Що входить в цей догляд? Щоденний огляд своїх стоп. Також рекомендуємо пацієнтам одягати шкарпетки і ходити постійно у шкарпетках. Шкарпетки повинні бути в основному білого кольору, для того, аби якщо буде якісь потертості, якась тріщина, якийсь піхурець, воно проявиться і людина, ну, буде розуміти, що щось вже відбувається не так, і це буде, скажімо так, першим дзвіночком для того, щоб вже звернутися до спеціаліста. Також радимо не носити тісне взуття, не ходити на підборах і, знову ж таки, кожен день оглядати свої стопи. Так, в основному це є задавнені якісь процеси, які були неконтрольовані, які призвели до подальших ускладнень тих процесів. Чи є цей процес зворотній? От, власне, на початкових етапах цей процес можна сповільнити. Основним, якби, методом це є контроль рівня глюкози в організмі і догляд за собою. Ми радимо звертатися до наших спеціалістів. Тут ми працюємо з злагодженою командою, де вас комплексно може обстежити і хірург, невропатолог зі своєї сторони огляне, і ендокринолог, який зможе врегулювати рівень глюкози в крові. Якщо вже виникли ускладнення <clears throat> у вигляді виразок, тріщин, якихось гіперкератозів, нагноєнь, остеопоротичних або мієлітичних змін, то ми надаємо весь спектр послуг.
Ну, в першу чергу це мене болі були в нозі, і, значить, і поволі почало кровити там в пальцеві, утворилася язвочка, і так поволі почалося, кажеться, це цукровий діабет і діабетична стопа. Частину забрали стопи, і на даний момент йде гнійне поширення. На інсуліні я десь років сімнадцять-п'ятнадцять. Лікують тут дуже добре. І лікарі, і самого нижчого персоналу, звичайно, дуже вдячний лікарям. Маю надію на них дуже велику. Кажуть, що буде все добре. І я в це вірю. Інакше неможливо жити.